Шановні колеги, дозвольте представитися. Прізвище моє Мокієнко, звуть мене Андрій Вікторович. Наразі зараз я працюю доцентом кафедри громадського здоров'я та фізичного виховання Національного університету Острозька академія. За фахом я гігієніст, доктор медичних наук, старший науковий співробітник. Тема лекції «Магній як есенційний мікронутрієнт». У поточному році ми видали книжку, яка називається саме так «Магній як есенційний мікронутрієнт. Гігієнічні та медико-біологічні аспекти». Чому мене зацікавила ця тема? Ну, невеличка передісторія, так би мовити, преамбула до самої доповіді. У вісімнадцятому, сімнадцятому році я працював в Українському науково-дослідному інституті медичної реабілітації та курортології і був дотичний до досліджень та експертизи досить цікавого бальнеологічного засобу, який називається магнієва олія, який е, випускається у нас в Україні е, підприємством «Доктор Magnesium». Це виявився надзвичайно цікавий препарат з точки зору впливу на різного роду функції організму. І вже тоді я захопився цією темою, як з'ясувалося, що навіть ті невеличкі дані літератури, які є у нас в вільному доступі на Україні, мається на увазі україномову, вони є не що інше, як навіть не верхівка айсбергу, а якась там крижинка. Чому? Тому що насправді масив даних наукової літератури стосовно магнію надзвичайно великий. Ця книжка, яку ви бачите, вона фактично тільки привідкриває завісу над цим надзвичайно цікавим, цікавим елементом. І як ви зараз побачите, Я маю сенс, коли говорю про це. Ця книга висвітлює гігієнічні та медико-біологічні аспекти магнію як есенційного мікронутрієнту. Чому есенційного, ви, очевидно, знаєте, тобто життєво важливого. Представлено характеристику біохімії та фізіології магнію у нормі та патології, вмісту магнію у продуктах харчування та його біодоступності, магнію у питних і мінеральних водах, біомаркерів магнієвого статусу, ролі магнію у фізіологічних та патологічних станах. Підемо по порядку. Загальний стан проблем. Магній є лужноземельним металом другої групи періодичної таблиці елементів. Його ступінь окислення дорівнює два плюс. Завдяки високій реакційній здатності магній часто зустрічається у вигляді вільного катіону магній два плюс у водному розчині або у вигляді різноманітних сполук, включаючи хлориди, карбонати та гідроксиди. Тут я дозволю собі зробити невеличку ремарку, тому що, як ви розумієте, нам нічого не відомо про склад води первісного океану, в якому, як відомо, зародилося життя. Але є всі підстави вважати, що ця вода, тобто, яка тоді була колискою, можна сказати, нашого життя, була не натрієво-хлоридною, як зараз, тобто океанічна вода, вона була магнієво-хлоридною. Тобто, фактично, вже тоді магній почав приймати свою участь у створенні життя. Ну, до речі, книжка, яка вийшла в Сполучених Штатах, відомого дослідника магнію американського вченого Марка Сіркуса, вона цю книгу мені люб'язно порекомендував, на неї посилання виробник магнієвої олії Кравчук Василь Іванович. Вона називалась, так і називається «Магній как элемент жизни». Я е, з цією книжкою уважно ознайомився, але прийшов до висновку, що треба написати свою. От, власне кажучи, основні фрагменти, ну, будемо так казати, невеличкі штрихи цієї книги ви бачите. Серед дванадцяти основних хімічних елементів організму магній посідає четверте місце після калію, кальцію та натрію. Це один з важливих біогенних елементів. У значних кількостях міститься в деяких рослинних продуктах харчування.
Його біологічна роль сформувалася історично в період зародження та розвитку протожиття на нашій планеті, оскільки сольовий склад первинного океану був хлоридно-магнієвий, на відміну від нинішнього хлоридно-натрієвого. Низьке споживання магнію і загалом дефіцит цього мікронутрієнту викликають зміни у біохімічних процесах. Це збільшує ризик хвороб, зокрема хронічних дегенеративних захворювань. Аналіз останніх даних про магній з біохімічної точки зору полягає у наступному. Недостатнє засвоєння, зокрема внаслідок низького вмісту в сучасній західній дієті, запропонована стратегія для досягнення еталонних значень рекомендованої дієти, зосереджено увагу на важливості виявлення фізіологічних або патологічних рівнів магнію в організмі для мінімізації наслідків захворювань, пов'язаних із дефіцитом магнію. Цей рисунок ілюструє біохімічну участь магнію у клітинних процесах. Це розшифровка цієї схеми. Він є, магній є кофактором у всіх реакціях, пов'язаних з використанням та переносом А Т Ф як головного енергетичного субстрату не тільки організму людини, але й всіх теплокровних. Необхідний для реплікації Д Н К, транскрипції Р Н К та утворення білків, тобто для контролю клітинної проліферації. Індукує проліферацію остеобластів. Діє як фізіологічний антагоніст кальцію в клітинах. Це вплив на серцево-судинну систему, м'язи і мозок. Забезпечує синаптичну передачу та пластичність нейронів у процесі навчання та запам'ятовування. Є кофактором для більш ніж шестисот та активатором для двохсот ферментів. Характеристика вмісту магнію в продуктах харчування та його біодоступність. Вітчизняні дані про вміст магнію в харчових продуктах знаходяться у двотомному довідковому виданні «Хімічний склад харчових продуктів», яке було, було видано ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, тобто ще в радянські часи. На думку авторів, потреба дорослих у магнії чотириста міліграмів на добу. Майже половина цієї норми задовольняється хлібом та круп'яними виробами. Загалом нами проаналізовано на вміст магнію п'ятдесят вісім груп харчових продуктів, тобто вісімсот двадцять три найменування. Найбільша кількість магнію міститься у продуктах переробки олійної сировини, зерні і продуктах його переробки, зерна бобових. Проведено узагальнення довідкових даних щодо втрат магнію у процесі кулінарної обробки харчових продуктів. Це тринадцять відсотків.
Проведено перерахунок на одну добу вмісту магнію в продуктах харчування згідно місячного споживчого кошика пересічного працездатного українця станом на дві тисячі двадцять перший рік та залишки його у деяких продуктах після кулінарної обробки. Всього із сорока харчових продуктів цього споживчого кошика кулінарній обробці підлягає чотирнадцять. При цьому, при цьому загальний вміст магнію зменшиться, зменшується від чотирьохсот сорока одного до трьохсот сімдесяти дев'яти міліграмів, тобто на чотирнадцять відсотків. За різними даними літератури, від загальної кількості спожитого з їжею магнію абсорбується приблизно в середньому третина, тобто тридцять п'ять відсотків. Таким чином, нетто, а саме величина фактично спожитого магнію при зазначених умовах розрахунків, складає сто тридцять три міліграми на добу. Вітчизняний документ регламентує добову потребу магнію для дорослих чоловіків та жінок чотириста та п'ятсот міліграмів відповідно. Таким чином, нетто спожитого магнію для працездатної особи складає тридцять три та двадцять сім відсотків, посередньо третину, відповідно у порівнянні з нормативними величинами. Прошу зауважити, що це станом на дві тисячі двадцять перший рік. Магній у питних і мінеральних водах. Аналіз вмісту магнію у питній, у питній та природній столовій води, воді, яку споживає населення України, показав наступне. Відповідно до Д С Т У «Вода питна сорок вісім нуль вісім дві тисячі сім», норматив магнію для поверхневих вод залежно від класу якості води один чотири коливається від десяти до вісімдесяти міліграмів на літр. Для підземних вод від десяти до тридцяти. У Санпін питна вода магній нормується лише у воді фасованій з пунктів розливу та бюветів на рівні менше або рівно вісімдесят міліграмів на літр. А у додатку чотири показники фізіологічної повноцінності мінерального складу питної води норматив становить десять-п'ятдесят міліграмів на літр. Результати аналізу концентрації магнію у поверхневих водах як основного джерела водопостачання населення України показали відповідність нормативам. Гігієнічна оцінка двадцяти п'яти мінеральних природних столових вод, близьких за своїм складом питних, е, показала, що лише у двох зразках вміст магнію перевищував е, цей норматив. У керівництві ВООЗ якості питної води, це сімнадцятий рік, та директиві Євросоюзу стосовно якості води, призначеної для споживання людиною, магній не нормується. Результати експертизи бальнеологічного засобу магнієва олія свідчать про його високу ефективність в профілактиці та лікуванні різних захворювань. Розроблено та затверджено інструкції для зовнішнього і внутрішнього застосування, отримано патенти, опубліковано інформаційні листи. Аналіз даних літератури свідчить, що магній саме в тій формі, яка міститься у бальнеологічному засобі магнієва олія, а це хлорид магнію, є потужним засобом корекції магнієвого дефіциту, патогенетичної основи багатьох хвороб. Застосування засобу дозволяє мінімізувати симптоматику та об'єктивні ознаки захворювань на системному рівні. Наступний розділ – біомаркери магнієвого статусу. Біомаркери магнієвого статусу обмежені визначення магнію у біологічних рідинах, клітинах і тканинах. Тобто всі ці методи інвазивні, вони передбачають забір певних біологічних рідин з організму людини. Непрямі біомаркери магнієвого статусу відсутні. Нами розроблено перелік із двадцяти п'яти ознак магнієвого дефіциту, які патогномонічні саме дефіциту магнію. Кожна з цих ознак ранжована на три відповіді так, два бали, іноді, іноді один, ні, нуль. Кількість балів понад тридцять свідчить про гостре, десять-тридцять помірний і менше десяти відсутність дефіциту магнію. Ми розробили Google форму анкети, яку планується апробувати при анкетуванні різних категорій, категорій населення. Ну і останнє, те, що е, цікавить е, моїх колег, це роль магнію у фізіологічних та патологічних станах. Це, власне, власне кажучи, копія змісту цього розділу. Е, знову ж таки, наполягаю на тому, що це, е, ну так, не крижинка, а вже великий шматок льоду з цього айсбергу, тому що кількість публікацій стосовно вивчення магнію у цьому контексті надзвичайно велика. Ну, для порівняння, коли я почав цим цікавитися, я побачив чи то дві, чи то три вітчизняні публікації.
які стосувалися важливості магнію, наприклад, в акушерській та гінекологічній практиці, або, наприклад, при стоматологічних проблемах. А, ну, для порівняння можу вам сказати, що тільки один журнал Magnesium Research, який випускається в Сполучених Штатах, містить кожний до сорока статей з різного роду аспектів застосування магнію при різних патологіях. Тому, як ви бачите, ми вважали за необхідне цю проблему відкрити для вітчизняного читача. Ну і це фактично передумова всієї цієї публікації. Колись я був науковим редактором цього журналу «Вода, гігієна, екологія», де опублікував статтю першу, так би мовити, з моєї точки зору, знання мною магнію, магнію у питній воді, гігієнічні і медико-біологічні аспекти, де фактично запропонував доцільність розробки та впровадження програми визначення та корекції дефіциту магнію, яка передбачає вжиття заходів із профілактики та раннього виявлення захворювань, здійснення контролю за перебігом захворювань та запобігання їх несприятливим наслідкам, мотивацію населення до здорового харчування та вживання магнієвмісних вод та препаратів, запровадження заходів із реабілітації, організації спеціальних заходів із медичного забезпечення за окремими класами захворювань та нозологічними формами. Така програма була нами запропонована на недавній доповіді, мається на увазі травень місяць, конференції, яку проводило Державне управління справами, яка стосувалася пацієнтоорієнтованого підходу реабілітаційних стратегій. Так от, ми вважаємо, що в реабілітації будь-яких пацієнтів, перш за все військовослужбовців Збройних сил України, які зараз боронять нашу країну, першочерговим є психосоціальна реабілітація, краєугольним каменем якої є застосування магнію.
Реалізація магнієвої програми передбачає виконання, зокрема, анкетування населення різних категорій за розробленою нами анкетою, розробку уніфікованих протоколів корекції дефіциту магнію із профілактичною метою при різних патологічних станах. Слід вважати обґрунтованим включення, включення цієї складової у програми медичної, фізичної та психологічної реабілітації осіб, постраждалих під час війни. Перед тим, як сказати дякую за увагу, прикінцева фраза. Полягає вона в наступному. Я з вами розмовляю з Німеччини. Зараз з сім'єю я живу в місті Ахен, це Ахен, це Північна Рейн-Вестфалія. Я продовжую працювати на благо України і буду продовжувати працювати. І я запрошую всіх зацікавлених колег, яким сподобалася ця тема, до спілкування. Мій імейл на екрані. Я чекаю на вашу реакцію. Дякую за увагу.